Привіт! Ми знаходимось у котеджному містечку Золоче і сьогодні покажемо вам дуже цікавий будинок з дизайнерським ремонтом площею двісті шістдесят сім метрів. Пройдемо через невеликий коридор і почнемо наш огляд з найбільшого приміщення у будинку – це кухня-вітальня. Його площа складає шістдесят три метри. Зона розділяє обідній стіл на шість персон. Ліворуч знаходиться ті ві-зона, але ми пройдемо спочатку до кухні. Вона повністю укомплектована всією необхідною побутовою технікою. Встановлено холодильник з льодогенератором від ел джі, варильна поверхня, духова шафа та кавомашина, також є посудомийка, дві раковини для зручності. Кухня виконана з деревини. Використана найкраща фурнітура Blum, всі деталі дуже продумані. Стільниці виконана з каменю. Також є ось така зона барного острову з окремим освітленням та стільцями для трьох осіб. Далі оглянемо ті ві-зону. Тут розміщується великий диван, кавові столики, біокамін та сучасний телевізор Samsung. Також тут є вихід на простору вуличну терасу. Повертаємось у коридор та оглянемо кабінет на першому поверсі. Напевно, це така чисто чоловіча зона відпочинку. Тут є гарний шкіряний диван, телевізор, шафа для зберігання сигар. За потреби ця кімната може слугувати також і гостьовою спальнею, адже диван у ній розкладається. По всьому будинку встановлено централізовану систему кондиціонування. Наступне приміщення – це гардеробна. Вона досить простора. Тут є багато місць для зберігання одягу, взуття та прикрас. Дуже гарне освітлення і зручні механізми для легкого доступу до потрібної вам речі. Проходимо у об'єднане приміщення пральні та котельні. Тут встановлено систему очистки води, тепловий насос, газовий котел, також господарський блок з технічною раковиною, пральною та сушильною машиною. Поруч розташовано гостьовий санвузол, тобто тут є лише умивальник та інсталяція, додатково там є велика господарська шафа. Дуже круто використано місце під сходами, перший раз зустрічаємо таке рішення, але воно досить зручне та економить багато місця. А ми проходимо на другий поверх. Подивіться на цей вид з вікна, це наша діляночка з великими деревами. На другому поверсі маємо три спальні та загальний санвузол, з якого і почнемо другу частину нашого огляду. Проходимо через невеличкий хол, де стоїть кушетка і столик для декору. В спільному санвузлі розміщується ванна і душ, є також біде. Все виконано в світлих кольорах, дуже стильно виглядає. Далі у нас робочий кабінет. Тут вже є письмовий стіл, диван також, а ще вихід на відкритий балкон з видом на подвір'я. Дуже гарний вид на тиху вулицю, всі будинки в єдиному стилі, дуже охайна територія. На другому поверсі є декілька просторих терас, це одна з них, але не найбільша, згодом покажемо ще одну. До речі, за темними панелями також є великі шафи для книг або речей. У нас залишились дві спальні – дитяча та master-спальня. Почнемо з дитячої. Дуже світла кімната, тут є односпальне ліжко, ігрова зона та шафа для зберігання одягу. Також встановлено комод і телевізор.
І останній майстер-блок – господарська спальня площею шістдесят метрів. Сюди входить саме приміщення спальні, санвузол та гардеробна. Дуже просторе світле приміщення, повністю укомплектоване всіма необхідними меблями. Санвузол дуже стильний, зверніть увагу на сантехніку, гарне рішення з ванною і душем. Чорна сантехніка виглядає дуже дорого, вона знаходиться в ідеальному стані. Мансардне вікно додає денного світла і в сонячний день повністю замінить електричне освітлення. До речі, по всьому будинку в усіх приміщеннях облаштовано теплу водяну підлогу. Під панорамними вікнами додатково встановлені внутріпідлогові конвектори. Гардеробну потрібно буде обладнати на свій смак, але тут однозначно багато речей можна буде також розмістити. Ну і додатково до цієї площі у нас ще є велика тераса з видом на басейн шістнадцять квадратних метрів. В літній час тут можна розмістити кавовий столик і насолоджуватись ранковим ритуалом. На цьому ми закінчимо огляд ремонту. І остання частина нашого огляду – це, звичайно, подвір'я та територія. Площа ділянки складає тринадцять соток. Давайте обійдемо будинок і подивимось, що вмістилось на цій площі. Ліворуч у нас автоматичні ворота, заведено газ, також є навіс на два автомобілі. По всьому периметру будинку встановлено відеоспостереження, також є пультова охорона Аякс. В котеджному містечку також працює цілодобова охорона, здійснюється патрулювання вулиць. На ділянці розташована господарська будівля. Тут є крита тераса для барбекю, яку ще не обладнано, а всередині велика кладова для зберігання інвентарю. За цим будиночком розміщується дуже потужний генератор на двадцять чотири кіловати. Раптом не буде світла, цей генератор повністю закриває всі потреби в електроенергії. Також у нас є відкритий басейн. Він зовсім новий, але, звичайно, законсервований на зиму. Також вже є садові меблі та шезлонги. Ось така гарна доглянута ділянка з газоном та автополивом. А на фасаді будинку вже встановлено святкову ілюмінацію. Мені дуже подобається, що на ділянці ростуть саме дорослі, гарні дерева, не щойно висаджені. Це додає затишку і влітку буде гарна тінь, де можна буде позасмагати і просто відпочити на вулиці. Пройдемось також по технічним моментам. Стіни побудовані з червоної повнотілої цегли, утеплені мінеральною ватою. Фасад будинку декорований клінкерною цеглою, а дах виконано з черепиці. Це справді дуже якісний та теплий будинок. Також розкажемо вам пару слів про котеджне містечко. Золоче – це, напевно, одне з найбільших та найцікавіших містечок біля Києва, ніби окреме місто, адже на території є абсолютно все необхідне. Тут і своя школа, і садочок, і спа-центр «Віш», також є ресторани, кафе, магазини і декілька озер та водойм. Тут скрізь ідеальні дороги та вистрижені газони. І ось так виглядає наш будиночок з фасаду, тому якщо він вам сподобався, ставте лайк нашому відео, пишіть коментарі і обов'язково завітайте на перегляд. До зустрічі!